Привіт, це шоу «Як ми сюди дійшли». Шоу, в якому гості задають один одному життєві, але подекуди крінжові питання. Приємного перегляду.
Вітаю, ви дивитесь нове шоу «Як ми сюди дійшли». Сьогодні зі мною людина, яку щоб представити, я собі мусив виписати. Може, якось так. А, почну я зі стилю життя. Знаєте, зараз дуже популярний стиль — це old money. Що таке money, Діма ще не знає, але old у нього вже є. Я відкрию вам маленький секрет. Діма буде наступним кандидатом у шоу «Холостяк» для жінок сорок плюс. А також Діма став покупцем року в магазині для туфлів. Дмитро Байдиченко.
А зі мною колега представив мене, тому я думаю, що я тепер маю представити його, напевно, бо якби ви ще не знаєте, хто це. Це якби людина, яка постійно мені каже, що в неї хороший смак. А я якби, я хороший друг, я йому вірю на слово. І тому зустрічайте, це людина завжди гнучка, завжди, завжди щаслива. Станіслав Буденко.
Дякую. То що, ми маємо задавати один одному стрьомні питання, я так скажу.
О, ось це питання мене дуже цікавило.
Mm.
Це дуже життєве, я не знаю, як реально поводитись.
Mm.
От диви, ситуація. Ти приєднався до каналу чи чату своїх друзів, або друга, подруги, там, неважливо.
Mm. Mm.
І от тобі цей канал, ну, не потрібен. <laughs> Ну, ну от така ситуація, да?
Mm.
От чи можна з цього каналу виходити? Він тупо займає цей канал місце в тво- на твоєму екрані. Чи можна виходити?
Ну, якщо, якщо тебе туди приєднало, знаєш, ну це робочий час, то це абсолютно канал якийсь з приколом.
Угу. Канал з приколами.
Ну то я думаю, щоб зберегти стосунки з людиною, якщо ти знаєш, що людина дізнається, що ти вийшов, це невеликий канал, виключаєш звук, закидуєш в, блядь, папку забуття в телеграмі, і на тому крапка, якби. Якось так. Ну, я не знаю. Ні, ну ти можеш почати та скинути Беніс, я думаю, тебе самого видалять звідти.
А, я... Е,
Якось так, такі поради. Це все?
цікаво, ну, в принципі, ну, перше питання.
Ну так. А, добре, тоді моє питання. От в мене таке, знаєш, це питання мене надихнуло історію мого друга, знайомого там. А, він, коротше, познайомився з дівчиною на Давінчику в неті. А, і, коротше, прийшов на побачення. І от дівчина, м'яко кажучи, виявилася не тою, за кого себе представляла. І таке питання. Що би ти робив, якщо до тебе на зустріч прийшла дівчина, яка не відповідає тому, що ти очікував?
Ну, отак, дивлюсь на годинник, дивлюсь на годинник, розумію, що вже якби пів на п'ята, а я якби, мене вдома чекає мама, і я мушу прибирати. Ось якось.
Ні, ну чекай, ти, ти би не дав шанс навіть людині, якщо б це... Ну, вона відфотошопила фотки і от, ну, Прийшов, мало, ну десь мало
Вона вигля... Вона для мене виглядає не так за одягом, чи не так за обличчям.
за зовнішністю. Бо ти перше, на що ти бачиш, це зовнішність.
Ну, знаєш, зовнішність може бути не така з одягу і з чисто по обличчю.
Mm. Ні, ну умовно.
По обличчю можна зрозуміти дуже багато про людину, якби про її характер.
Mm.
Якщо вона не така для мене обличчям, то це багато каже і, напевно...
Ні, ну умовно, мала прийти Саня, а прийшов Саня. Якось так, розумієш? <laughs> Просто мій друг не зміг, якби, відмовити, якось попрощатися, і він годин три з нею гуляв, і якби, і вже після того вдома плакав і заблокав її.
Ні. Ну, так, в бан, в Телеграм і знайомо.
Та-та-та-та, оця вся історія, якби. Ну це, напевно, з погляду, знаєш, типу, якоїсь моральності, я не знаю. Але, але з другої сторони, якщо вона тебе не намахала, значить вона теж е, не, не є, якби, моральна якась, бо вона тебе обманула з самого початку.
Ну.
Це, якби, не дуже прикольно. Але таке, та, пацани теж так роблять. Але пацани просто, напевно, рідше фотошоплять фотки, але все одно роблять.
Ну.
Дуже.
То переходимо до другого. Ой, у мене друге питання, ну, чесно. Е- я дуже вибачаю за свій голос,
А нормально ти вже.
але питання в мене доволі довге, мелодійне таке. Твоє ставлення і як ти взагалі відносишся? Е, ну, може, там якісь скриті думки будуть в пісні. Ой, не ходи до нього, не ходи, бо в нього багато таких, як ти. Він словами ніби медом по душі.
Музична перерва.
Я так хотіла дати від серця ключі, я так підсіла на його очей гачок, а виявилось так, що він просто дурачок.
<laughs> Я так розумію, це е, народна творчість якась.
Там це народна творчість мені Маші Кондратюк, да.
Народна творчість Маші Кондратюк, да? <laughs>
Вона особисто мені скинула цю пісню, вона особисто написала це питання для тебе. Е, і мені цікаво, там пісня продовжується далі, але я не хочу витрачати наш з тобою час, час глядачів і ефірний час, бо ми знаємо, що час – це гроші, правильно?
Ага, це круто. Mm. І Маша нам не платила за рекламу пісні.
Я... І Маша нам не, проти... не платила за рекламу.
<laughs>
Це якби потрійні гроші, і тому перейдемо якби до е, обговорення цієї пісні.
Ага. Питання. Питання полягає ще в чому?
Е, як ти, твоє ставлення, які є там, може в тебе якісь життєві приклади, які, <laughs> ну, там, не подумай, що я про конкретну ситуацію якусь зараз говорю.
Думки. <laughs> Е, Ага, я зрозумів. Е, ну дивись, пісня, в пісні говориться, напевно, про, про таке... М- рожеві окуляри, дурне кохання, знаєш, так зване.
Про рожеві окуляри. Ну,
Рожеві окуляри дуже часто історія. Я часто носив рожеві окуляри, мої знайомі.
дуже часто. Я був свідком, як люди носили.
Я був свідком, да, типу. Я бажаю дівчатам, які, наприклад, та й хлопцям, які ведуться, знаєш, на такі якісь ідеали, послухати цю пісню, слухати кожне її слово. Мі...
Особливо в моєму виконанні.
Мінімум шість годин на день прослуховування і Е, можна вилікуватися з цього під нею ножка.
І лягати спати виключно під неї.
Можна вилікуватися якби від оцього е, розладу рожевих окулярів. Як, якось так, я думаю.
Я тебе зрозумів. Дякую за відповідь.
Е, моє наступне питання, воно буде таке, знаєш, зв'язане з першим.
Глядач.
Але от уяви, ти все-таки зустрів ідеальну дівчину. Гарно, розумно, все як має бути. Але вона спілкується такими словами, як рофл, чиназис, саундтрес, сюда, крінж, п'ятдесят два і так далі.
п'ятдесят два?
Я не знаю, що це означає.
Ем, у мене одного відчуття, що ти зараз про когось конкретного.
Ні, ні, ні.
Ні?
Я просто собі, знаєш, е, взяв до уваги, типу.
Ну, чисто дивлюсь на годинник і за пів на п'ять. <laughs> Все залежить.
Ну чекай.
Якщо вона чисто цими словами, якби в неї нема іншого креативного мишлення і... і...
А, знаєш, я придумав, е, у мене з'явилася відповідь, знаєш, до першого питання, я думаю, е, приходить вона, каже: "Діма, привіт, це ти?"
А.
А ти такий: "Ні".
<laughs> Ну, таке теж може бути.
<laughs> Якось так. І тут... Ні, ну слухай, я вважаю, що, типу, е, це мову можна завжди підкоригувати. Розумієш? Ти можеш почати спілкуватися з нею, і вона може видаляти якісь е, певні слова, типу, да, це.
Якщо ти якось не підтримуєш ці її слова, реагуєш не так, як вона хотіла би.
Да, да, да. Да, це крінжово, якщо людина спілкується крінж, чи назис, саундтрес, типу, що б це не означало.
Слово крінж — це для мене крінж трошки.
<laughs> Мені здається, ми з тобою занадто старі, блядь, да? <laughs> Таких слів.
Е, можливо, знаєте.
Ні, ну слово крінж я окей, акцептую. Типу, я взяв його собі, типу, як, ну, як крінж. Як, ну, типу, як то саунд...
І саундтрес ти взяв собі слово.
<laughs> Саундтрес, типу, це.
Я не знаю, що це означає. Я знаю, що таке, така гра джі ті ей є. джі ті ей Soundtrack.
Наскільки я знаю, вот. М, Ну, кажеш, коротше, що ти би по, по папу махав, да, такій дівчині? Чи все-таки би пробував її змінити?
Ні, ну я би пробував, але, знаєш, вже було б таке, знаєш, предвзяте ставлення. Вже би це була одна характеристика в мінус дівчині.
А якщо б, якщо б вона почала тебе називати скуфом?
А що це значить?
<laughs> Скуф — це е, мужик, який не доглядає за собою, з пузиком, отакий типу.
Ага. А, ну, по факту, якби я би, ну, направду не ображаюся.
Може бути.
Питання від нашого спільного знайомого, від нашого друга Олексія, ви його ще не знаєте, він дуже багато нам допомагає, якби в цьому проєкті.
Угу.
І від нього надважливе питання. Не подумай, що воно пов'язане з реальним життям, це якби просто так.
Угу.
Ну, дарувати, наприклад, на день народження друзям іграшки.
Які іграшки?
Іграшки.
Які іграшки? Ну, глядачам треба розуміти. Ти про машинки, типу, якісь ходиш?
Іграшки.
Ти е, слово секс так блюриш? <laughs> Діма, перший випуск подкасту був про сексуальну освіту.
А, я не дивився, от і саме тому, щоб не бути таким, як я, продивіться перший випуск подкасту, щоб не соромити.
Можна було навчитися. Діма його не бачив, Діма зовсім не закадровий керівник, він взагалі не, не бачив нічого.
Я його не бачу.
<laughs> Е, секс-іграшки, да, на день народження. Ну слухай, недавно в мене було день народження, <laughs> як ти <laughs> можливо знаєш. Е, я отримав такий подарунок. А, це був від людини, яка задала це питання.
Від.
<laughs> Е, і в принципі, е, це було прикольно, це було весело. Е, я переживав тільки за це, що подумає моя дівчина. Якби це, і в принципі, все. Ну, це прикольно, я не знаю, типу, я до секс-іграшок ставлюся нормально, типу, це спосіб, е, якби, розвантажитись, знаю, простий час, коли ти, ти, ти нема поруч з, з тобою твоя друга половинка, якось так, типу. Ну, це був, це прикольно, я не знаю, я би, в принципі, дарував, типу. Взагалі моя дівчина подумала, що це був член розливний, типу, так що...
Ну, знаєш, треба ще дивитись, кому ти даруєш.
Ну, та, теж. Ну, типу, вчительці не подаруєш, або мамі, я, я знаю.
Якби ти одна справа, ну, вчительці не подаруєш, знаєш. Коли там е, день вчителя, всі квіти несуть, а ти ото.
Угу. <laughs> Ну, е...
То якби дивно було б.
ну, я, в мене є знайома, яка подарила мамі. Ну, вона вже доросла, типу, жінка.
Мамі?
Так, вона доросла жінка, типу. Ну, як жінка, типу, дівчина, їй там двадцять шість, і вона мамі подарила вібратор. Але, бо, ну, її мама самотня, немає чоловіка, типу, і це не є погано, просто у нас відношення е, з батьками взагалі в плані сексу, ну, типу, це щось сильне, знаєш, якось так.
М. Дякую за відповідь.
Слухай, я думаю, знаєш, е, кожен е, в школі колись сидів, знаєш, в школі, уяви собі такий уйобічний день в школі, коли тобі скучно, нема що роб-, ну, взагалі нема що робити, і ти такий думаєш, бля, я би хотів зупиняти час. Знаєш, отак просто стопити, але ти, якби, можеш, всі завмерли, але ти, типу, рухаєшся в часі.
Не беремо до уваги, що це неможливо, але якби...
Да, да, да. Е, якщо б це було можливо, якщо б ти вмів зупиняти час, що би ти робив? Чим би ти займався?
У, це, знаєш, таке широке питання, на нього можна відповісти якби <laughs> по-різному.
Ну, чекай, скільки туфлів з магазинів ти би виніс?
Я би виніс десь, ну, я хочу собі, е, в мене чорні є, це для офіційних е, зустрічей, я хочу ще коріч, коричневі з дірочками, такі, знаєш, е, фігурні, прикольні, і якісь кольорові.
М.
От десь дві пари я би сильно не наглів. <laughs> Е,
<laughs> Ну, я коли запитав е, свого однокласника колись, що б він робив, е, то він би, то він мені показав, кого би він, е, розумієш, да, типу, і, і, і це часта думка взагалі, так.
банально я би списував.
Смисл? Ну це скучно.
Списував. Ну це скучно і гуляв багато.
А вчительці отак в носі би колупався би?
Е, собі.
Щоб, щоб ну, ніхто не бачив, проблем.
Ну, це, це взагалі прикольна можливість а, заморозити час.
Прикольна можливість, так. Да.
Можна багато чого зробити. Наприклад, е...
А тільки на уроках я можу зупиняти час.
я би, наприклад, зробив так, щоб пісня «Яка ти козачка, який ти козак» не вийшла ніколи. Типу, я...
І вийшло дві пісні «Не ходи».
Не ходи. Дві версії. Е, да.
Я відповів на питання?
Да.
То може перерву? Зараз питання від моєї мами.
Ти вирішив по всіх пройтися, да?
<laughs> Да. Не подумайте, що в мене нема креативності, і я якби не міг придумати питання. Це просто, щоб зробити шоу цікавим.
Не трохи.
Да.
Не трохи.
От, ну от, не подумай знову ж таки, що це я якби натякаю на щось реальне, але от який ти отримав найкращий подарунок на свій день народження?
Mm.
Що от про який можна прямо розказати?
Ой, блін, е, оцього, оцього день народження мені було вісімнадцять, і, і кожен з моїх друзів запарився просто, типу, і зробили круті подарунки. Це реально було класно. Е, да, да.
Наприклад, Олексій, ми вже це проговорили.
Е, можемо коротко, типу, цей, якось я ну, типу, от Діма подарив булаву, і ця булава, е, це просто...
Фото можна ставити.
Да, ця булава це дуже круто, типу, тому що ми дуже часто говоримо про політику, взагалі про якусь таку двіжуху, і воно дуже символічно, типу. І решта друзів, ну, типу, кожен реально подарок для мене був, типу, всі вгадали, типу, цей, з подарками. Це було так приємно, типу, це, напевно, перший раз в житті було, типу, що прям...
Якийсь е, єврейський анекдот.
А, <laughs> Діма, е, Діма подарив мені е, збірник єврейських анекдотів, на якому я присягав українському народу. <laughs> Е, я розкажу, я розкажу.
Може, маєш якийсь анекдот хоча б?
Е, зустрілися якось Мойша е, і Шимель. І питається Мойша Шимеля, каже, хочеш, я тобі розкажу, що мені снилося? Мойша каже, та давай. Шимель каже, слухай, сниться мені, що мені дзвонять, кажуть, блядь, ну, у вас величезний статок. Вам залишили величезний статок, але він в Нью-Йорку. Мойша зібрав... Я не перепутав імена? Вроді ні. Мойша зібрав всі речі, все, поїхав в Нью-Йорк. Приїжджає в Нью-Йорк, йому кажуть, блядь, помилилися, спадок дійсно є, але він в Ізраїлі. Типу. Мойша, ай, Мойша зібрав цей, вернувся назад в Ізраїль. Приходить Ізраїль, каже, ні, ну я, розумієте, ті американці, вони не цей, дають адрес, дають це, все, спадок в Нью-Йорку. Він летить в Нью-Йорк, там та сама історія. А цей, е, а Шимон каже, а хочеш я тобі все, що мені снилося? Каже, давай, каже. Сниться мені, що я сиджу вдома, дзвонять мені в двері, я відкриваю двері, а там гола Мерлін Монро. Я бац, і саджу на диван, це все. Другий раз дзвонять двері, я відкриваю двері, а там Анджеліна Джолі. Я бац, я каже, в тебе було дві, і ти мене не покликав? Він каже, та я хотів тебе покликати, але ти літав, Ізраїль, Нью-Йорк, Нью-Йорк, Ізраїль, Ізраїль, Нью-Йорк, цілу ніч. Ну, такий єврейський анекдот, який я читав на івриті. <laughs> Тепер я знаю іврит.
Це було неймовірно.
Дякую.
Ем, що, перейдемо назад до питань після цієї незвичайної паузи, після єврейського анекдота. <laughs> Е, зараз я? Коротше, знаєш, ну життєва ситуація, яка тупо, напевно, бля, кожного була, знаєш, ти приходиш кудись в гості, там, на цей, розуваєшся і розумієш, що так, ну, тут штиняє трошечки, розумієш, типу, цей, ноги. Вот. І ти, ну, якісь дії певні треба виконати. І що ти порадиш? Кілька порад.
Я тільки приходжу і зразу розумію, що якби знімаю бут- черевики, і в мене зразу штаняють ноги.
<laughs> Це, це в тебе життєва ситуація просто кожен день чи що?
Да? Ні, ну просто я хочу дати конструктивну відповідь.
А, ну.
Е, знімаю, і якщо я розумію, що вони штиняють, і вони якби трохи спітнілі, мокрі, ну через то і штиняють, то треба якби по коридору трошки пройтись, щоб ноги просохли, е, і тоді вони якби будуть набагато менш е, пахнути. Вони просохли, і потім ти вже можеш йти в кімнату, в якій ви будете сидіти весь час, і там вже буде якби більш-менш нормально.
Ну, типу. Ага.
Вони мають просохнути в коридорі.
І бо я бачив в неті різні поради, коротше, зайти в туалет, е, освіжителем воздуху нахуярити, щось таке. Типу. Е, мені згадався кадр з е, кіна Дзідзьо, е, перший раз, по-моєму, да. Там, коротше, вони з, е, з другом прийшли до дівчини, типу, на вечерю, і в цього друга дуже штиняли ноги.
Mm.
І він, коротше, пішов в ванну, я так, знаєш, типу, з, з ногами заліз в умивальник, е, не знімав навіть шкарпетку, почав мити, коротше. <laughs> Коротше, виходить з ванни і за ним, знаєш, такі мокрі сліди по підлозі. <laughs> Це таке, типу. Ну, кажеш, пройтися хороший варіант.
Ну,
Ну, в принципі, ну, я не знаю, типу, я навіть не знаю, що би, що я робив.
я була що як є, і сумно.
<laughs> Ну, як думаєш, е, якимось там зайти в ванну і чимось попшикати, це варіант, чи взагалі не?
Сприймай мене таким, який є. Думаю, не дуже.
Може, ще більше, да?
Вони лишаться мокрі і ще буде освіжителями і, і тобою, якби, твоїм.
<laughs> Знаєш, це знаєш, і запах морського бризу, і сирних паличок.
І благоухання, да, твоє.
<laughs> Якось таке, ну, в принципі, да. Я думаю, ну, ну, порада хороша, дякую. Я, я думаю, вона пригодиться нашим глядачам.
Прошу. На досвіді.
Є ще гарна порада, напевно, е, мазь якісь використовувати і так далі, якщо ти шариш, це така проблема, але то для лохів було.
Mm. Да.
Окей, добре, що, тепер ти?
Я. Тепер я. О, ось це питання, яке я... Я собі, знаєш, знайшов вже відповідь на нього, але я не знаю, чи ця відповідь правильна.
Мгм. Мгм.
Якби казати те, що ти думаєш, чи іноді фільтрувати. Якби
Пиздіти, якщо вона. Ну, типу, да, ну, типу, люди не, не люблять правду.
фільтрувати. Люди не люблять правду.
Це, це не, не, умовно, ну, о, дивись, уяви, ти, знаєш, познайомився з дівчиною, гарна дівчина, стоп, ну, але я не знаю, ну, є якісь там із'ян, у кожного якийсь із'ян.
Угу.
І вона каже, блін, у мене тут щось не так. Ну, ти ж їй не скажеш, блін, реально. <laughs> Ти ж, Ти ж, ти ж кажеш, ти...
Але чекай, якщо ти скажеш, що, що щось не так і даш їй пораду, то вона може стати краще. І хто в програші?
Ну, не знаю, добре. Ну, е, носик якийсь кривий. Яку ти їй пораду даш? Ну, типу, ти поради не даш такої конструктивної в такому випадку.
Е...
І краще в такому випадку, то ні, ну гарно, все добре.
Ні, ну в такому випадку я розумію, що якби треба фільтрувати, але якби більшу частину часу.
Чи добре, ну, от, розумієш, прийшов, прийшов до тебе хтось в гості, і в нього штиняють ноги. Ти йому скажеш, дивись.
Він знає, що в нього штиняють ноги, але що він зробить?
<laughs> Ти йому поради будеш давати, типу, йди пройдися там, що за херню.
<laughs> Іди по коридору, пройди, щоб ноги просохли, і потім вертайся.
Чи ти... <laughs> Та-та-та. Чи ти йому ск- чи ти йому це не скажеш? Якщо ти не скажеш, ти вже по суті збрехав.
М, Я можу умовчати, знаєш.
Не говориш те, що думаєш. Ну, тобто не говориш те, що думаєш.
То, але і не фільтрую.
Але не фільтруєш. Тобто на двох стульях.
Умовчати, я, знаєш, або кажу то, що я думаю, або мовчу.
Угу. Ну, ну, це, це під різні ситуації, розумієш? Ну, ну, якщо, наприклад, е, їдеш в автобусі і хтось впирається тобі е, в тил, так сказати, е, то ти ж йому...
Ну.
е, Ти, ти або промовчиш, якщо тобі стидно говорити, або ти йому щось скажеш.
Або скажеш те, що йому, то, що думаєш. Не скажеш «добрий день».
<laughs> Чуєш ти, а ззаді тебе, знаєш, такий мужик, коротше, лисий, чуєш ти, чуєте ви, блядь.
<laughs>
Знаєш, якогось такому плані. Ну да, тут треба дивитися по ситуації, про це, але я здебільшого, ну, типу, я говорю те, що думаю, коли це стосується, якби, моєї позиції, моєї думки або ситуації, якби, загалом. А якщо це не міняє, типу, сказати комусь, що, типу, ти щось е, не так якось виглядаєш, щось такого, типу, якщо я реально так думаю, немає сенсу. Чи комусь щось доказувати, якщо я розумію, що людина, типу, це не переконає.
Або якщо це твій гарний друг, і ти йому можеш казати, що щось не так.
Ну да, ну, друзі взагалі, типу, друзі це наставники, шариш.
Ну.
Типу, якщо в тебе воняють ноги, я тобі скажу, що в тебе воняють ноги, але ти будеш, тільки тобі я це скажу, не при всіх, я не скажу при всіх, блядь, Діма, блядь, воняють ноги.
Ну. Там, це, я тобі чомусь не вірю, знаєш.
Ти, я... Ти думаєш, <laughs> ти думаєш,
Діма, але Діма! Отак би було б якось.
<laughs> блядь, типу, знаєш, ну залежить від такого спілкування теж. Е, ну, у мене, знаєш, таке питання, е, дивись, ти попадаєш е, в апокаліпсис, і тебе вибирають спасати світ, тому що ти в туфлях. Чуваки в туфлях зазвичай спасають світ.
Як Кінгсмен то.
<laughs> Е, Кінь в пальто?
Кунімен. Кінгсмен фільм такий.
А, я думав, кінь в пальто.
Дуже крутий. Я тому туфлі почав носити.
І, і коротше, щоб спасти світ, щоб спасти світ, у тебе є вибір.
Ага.
Або отримати паспорт Мордовії, да? Ну, болот.
Ну.
Або знятися в порно. Питання. В якому порно ти знімешся?
Е, які є категорії? Є, ну.
Гей.
Гей.
<laughs> Е, Не знаю.
Чому ти почав з геїв?
Я думаю, я, я просто, розумієш, я коли бачу людину, типу, я веду якісь асоціації, я під, <laughs> під нею підставляю, якби.
М, не знаю. Під неї якби ставиш питання. Ну.
Ем, м, Б Д С М.
І все, да?
Куколду.
Кукола? Що?
<laughs> Загуглиш потім я.
Добре, добре.
<laughs> Я не знаю, класичне.
Класично. Я за класику.
Класичне? Тобто гей.
Тобто ні. <laughs>
<laughs> Ну, ні, знаєш, я, я би, знаєш, навіть це змінив би питання, типу, можна би було навіть не з паспортом Мордовії, а слухати двадцять чотири на сім е, «Ой, не ходи» або е, який ти, яка ти козачка, який ти козак.
Ой, не ходи, ти зараз щось проти «Ой, не ходи» сказав у пісні.
<laughs> Добре, добре, добре. Яку таку пісню... Ні, ну, Пес Патрон, то ні, то святе.
Пес Патрон свята.
<laughs> Якби.
Дика дичка там.
О, Дика Дичка. Ні, ну Дика Дичка гарна пісня.
Ну, щось кліче, то спідної.
Да, да, да. От, ну, коротше, ну, тебе однозначно знімався порнусь, я думаю.
Однозначно, да.
І, в принципі, це все.
Ну, можна ж без обличчя, правильно?
Ні?
Це умова на ходу придумана, да?
<laughs> Це... Ну, в принципі, це все. Це вийшов такий, я думаю, прикольний короткий випуск. Я дізнався відповідь на це питання.
Ну, вже випуск добігає кінця, і я хочу скористатись можливістю.
Ну.
У Станіслава нещодавно був день народження.
А.
Тепер йому вісімнадцять років, і тепер, нарешті, він е, повноцінно відповідальний перед законом, е, повністю відповідає якби за всі кримінальні правопорушення, не тільки за зґвалтування, вбивства, розбій, як людина з чотирнадцяти років, а тепер він повністю якби відповідає перед законом. Тому якби це Станіслав.
Дякую, дякую, що не впав. А, блін, а, а в нас є питання, я думаю, треба задати глядачам, чи це прикольний формат.
Ну.
А, в планах знімати такі формати з іншими гостями. А, напишіть, що ви думаєте в коментарях, можете написати, в кого були прикольніші питання.
Ну.
До нових зустрічей. Чао.